Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 188 повідомлень, з них 33 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено правопорушників за кермом.
Крім цього, протягом вихідних задокументовано 5 фактів водіння транспортними засобами, керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Вкотре співробітники поліції нагадують водіям про правила безпеки та не забувати вчасно підготувати автівку до зимового періоду.
Хотілося б вкотре звернутися до громадян, нагадати про те, що необхідно підготувати свій автомобіль до зимового періоду. Зараз ми бачимо вже низькі температури, вже є мороз, тобто може бути ожеледиця. Тому, будь ласка, зберігайте дистанцію необхідну, завчасно гальмуйте, якщо бачите пішоходів, рухайтеся акуратніше.
Також поліція нагадує про необхідність дотримання комендантської години, яка триває з 21 години до 5 години ранку. Бережіть себе та нехай новий робочий тиждень пройде спокійно та безпечно.